Бо що ви бачите перед собою, це скарб.
Будь ласка, це виріжіть у всі можливі соцмережі.
На що хворіють блогери?
Я ж правила вам не розказав.
Це ми виріжемо.
Увага! Цей ролик створено лише з комічних цілей. Ми не ставимо на меті когось образити. Всі персонажі вигадані та не мають зв'язку з реальними особистостями. Тут ви можете почути мат. Ми намагались усе запікати, але монтажер Богдан міг десь втиканути. Вибачайте, гарного перегляду!
Привіт! Привіт, це шоу «Жахливі жарти», шоу, в якому дві команди намагаються розсмішити одна одну відверто жахливими жартами.
Дуже, дуже зручно, що ми як команда КВН одразу вдяглися. Це команда кошиків, команда оцих клоунадних.
Ну, ми такі, да, Біба і Боба.
Да. Угу.
Як вже написали в коментарях люди, кажуть, що у вас шоу як чим гірше, тим краще. От, в принципі, у нас така сьогодні з вами ціль.
А, тоді ми впораємося.
Тому нас і
Тоді спарку, да,
Тоді, да.
запросили, так?
Конечно.
нормально.
Ну, якщо ви не підписані на канал, підпишіться, будь ласка. 90% людей, що дивляться цей контент, не підписані. Не знаю, чому.
І.
Ха-ха! Аж дивно.
Підпишіться, будь ласка.
Аж дивно.
Алгоритми зрозуміють, що ми прикольне шоу і будуть дивитися. Але сьогодні не про це, а почнемо з презентації гостей. Буду джентльменом, тому дівчата, шановні глядачі, Слава Бу, актор, комік, резидент, стендап Артхаус.
Ну, актор теж ти загнув. Де я актор?
Ну ти ж граєш своє життя.
По життю.
Ну ладно, хорошо, да, по делу. Добре, добре.
Катерина Лозовицька, переможниця 12-го сезону шоу «Холостяк», інфлюєнсерка, блогерка. Що ще в тебе?
Модель.
Моделька. Кать, які плани на найближчих 3 години?
Ви знаєте, напишіть. <coughs>
Пожартувати.
Раз.
Насмішно пожартувати.
Це базове.
Синоніми просто говориш.
І кушать.
І поїхати кушать.
Дякую величезне, Катерина Лозовицька. І волонтерка, радіоведуча, телеведуча, інфлюєнсерка Міла Єремєєва.
О Боже. К.
Ви, знаєте, коли їдете в час пік, в таксі, слухаєте радіостанцію, чуєте чийсь приємний, сексуальний і такий ніжний голос, знаєте, це не Міла Єремєєва, да, бо в неї він ще і розумний.
Це не я.
Зачем ти пробиваєш жарти?
О. Тому що я тебе знаю просто.
Все, дякую величезне, ми починаємо. Перед початком нам треба...
А. Я думала, заставка пішла і...
Я ж забув завжди себе презентувати. Мене звати...
Іван.
Іван.
Дякую. Іван Заєць.
Я готувався.
І це...
Це Ваня.
Я не люблю себе представляти, тому завжди кажу про це на камеру. Вам треба...
Інфлюєнсер!
К.
Сценарист!
К.
Веду.
Чка.
О!
І на найближчі 3 години я планую погано пожартувати, а потім покушати. От. Це все про мене. Дівчата, вам треба придумати назву своєї команди.
О Боже, а що нас не підготували до цього?
Боже мій.
Так, у нас тут є глядачі, які купляють квитки на це шоу.
Ні.
Та тихо!
Ну, ти теж занадто в себе повірила, ну прям квитки.
Тихо, я тобі кажу.
А, купляють.
Пам-пам-пам-пам-пам.
У нас є глядачі, які купляють на це шоу квитки. Ви також можете це зробити, але перед цим вам треба підписатися на цей YouTube канал, поставити колокола, лайк і написати коментар, як ми круто виглядаємо з Хатюшею, чи дивилися ви «Холостяк 12» і що Топольський.
Олександр Топольський, холостяк 12-го сезону шоу «Холостяк». Знак зодіаку Терези. Народився 4 жовтня 1989 року. Хоча хер його знає, можливо, ця вся інформація неправда і насправді його звати Спартак. Терміново вимагаємо свідоцтво про народження.
Ще варіанти. Шкіряні. А що ще? Я нічого не чую. Може ще раз?
Ну, а ми так радіо слухаємо, Міл, прикинь.
Шкіряний ковток повітря.
Ідеально?
Да?
Ідеально.
Шкіряний ковток повітря, ваші оплески.
Фантастика вообще. Це я би вболівав.
Слава, наша команда називається
Дует візерунки.
Кирило і Мефодій.
<laughs> Окей.
Ми всі по одягу.
Так, тепер треба визначити, хто починає. Давай, ну, хай дівчата почнуть.
О!
Бо Ваня сексист, тільки тому. Яку каву завжди п'є пес Патрон?
Яку?
Раф!
Я забув нагадати, що якщо хтось сміється, я ж правила вам не розказав, ви знаєте.
А таке шоу.
Я ще раз можу повторити своє питання. Що тут робить Ваня?
Значить, дві команди. Якщо ви смієтесь, ваша команда заробляє бал. В кінцевому випадку команда, у якої менше балів, та й перемагає. Все, менше балів – це краще.
Угу.
Але ржать можна. Все.
Що говорить Петро Порошенко, коли виходить з душу з чистим лицем? Це скраб.
<laughs>
Як називають хлопчика Пашу без дівчини?
Як?
Рукопашка.
Достойно. Початок дуже красивий. Да.
Що перевіряє Путін у проктологу?
Ну.
Кадирочку.
<laughs> Що буде, якщо у Потапа почнеться деменція?
Це.
Ми нащупали цей.
Ніхто не помітить різниці.
А що таке? Ви що, не чули пісню «Волонтер»? Чого не смієтесь?
Як назвати собаку, яка закінчила Хогвартс?
Кого?
Хогвартс.
Проблеми із шиплячими звуками буває.
Хогвартс. Як назвати собаку, яка закінчила Хогвартс?
Лабракадабрадор.
Як звали брата Брюса Лі, який був вегетаріанцем?
Як?
Броколі.
Ну це коли от настільки хуйня, що ти такий, а, от такий рівень, я поняв.
Ну, типу, зрозумій, броколі – це продукт.
Ну класно, ну мені подобається.
Та ми зрозуміли.
Все, все, все. Якщо треба пояснювати, не треба пояснювати.
А ти повинен пояснювати ще жарти, так?
Ну, типу, знаєш, я думаю, що може я розжую, воно стане смішніше.
Брокколі розжуєш.
Хіба що є брокколі розжуєш, да.
Кейт.
Клас, ні, смішно дуже.
Окей.
Чому Петро Олексійович Порошенко, який ще є,
Більш ніякого.
відмічає Марину Порошенко хрестиком на карті? Бо, що ви бачите перед собою, це скарб.
Бо вона скарб, типу, поняв?
Да. Яке чоловіче ім'я звучить так, наче кирпіч в воду впав? Гліб.
На що хворіють блогери?
Та там багато, ну.
Там від блогера до блогера, да?
А є якісь варіанти? Давайте варіанти понакидаємо.
Квіткова хвороба може бути.
Ти що?
Ну, типу, букет і дуже багато глупостей внутрі.
Квіткова хвороба. Це такий жарт вийшов.
Ні, ми твій каламбур почули і до цього.
Просто Ваня не в темі.
Що, в OnlyFans?
Квіткова хвороба.
А, квіткова хвороба. А, це типу Добриніна і Квіткова. Добриніно.
Ні, бар такий, мафія, квіткова мафія.
Ладно, давай заново питання, бо я вже був вже.
Так, що, да, на що?
На що хворіють блогери?
На що?
Ютуб... Зараз.
На проблеми дикції, походу.
Ютуберкульоз.
Угу.
Ви хочете жесті?
Ми хочемо. Дай нам жесті, Іване, давайте підтримаємо. Жестяк.
Як називають шлюху без однієї ноги?
Як називають?
Ампутана. А зараз я прочитаю вам жахливі жарти, які написали наші коментарі. Евеліна Савюк. Моя донька запитала мене: мамо, як вмирають зірки?
Від передозування. Ваші жарти також можуть потрапити у нові випуски. Все, що вам потрібно зробити, це написати ваш жахливий жарт у коментарях. Найгірші ми оберемо і прочитаємо. Міла, у вас є ще щось говняне?
Це є якраз про це. В чому різниця між руським воєнним кораблем та Медведчуком? Корабль ще можна дістати з дна.
Ну це, як каже мій друг.
Хорош.
Щось Жванецький тут заходив десь мимо.
Ну це на оплески, поняв?
Це типа.
Це на оплески, це типу.
О. Зубний жарт спеціально для того, щоб сконцентрувати багато коментарів. Будь ласка, це вирішіть у всі можливі соцмережі. Мені потрібна увага. У всіх були скандали, я теж хочу. Чому фемінізм – це прогресивно і корисно? Бо нарешті жінкам є про що попитіти на кухні.
Я не маю засміятись, бо я буду таким, як він.
Що за каміння в рот? <laughs>
Нам завжди є про що попитати.
Ви собі навіть не уявляєте.
Ага, чувак, це тупо. Ну от я вже бачу сторінка в інстаграмі проти Слави Бу. І там цю сторінку стадуть Міла і Катя, вони створили її, вони там адмініструють.
Да. Це ти хотів скандал. Як українською сказати французу, що він красавчик? Круасавчик.
Ну, я тримаюсь. Я тримаюсь.
Угу.
Це не важко зробити, <laughs> я тобі скажу.
Це. Як назвали автомобільний салон Рено в Італії після того, як його викупила компанія Volkswagen? Ти ще давай, ну, по суті, ясно все, був завод Рено. Був завод Рено. Як називався автомобільний салон Рено в Італії після того, як його викупила компанія Volkswagen?
Угу. Як?
Volkswagen Італія.
Це справді погано.
Це Volkswagen Геніталія, поняли? Там воно читається. І просто, бля.
А оце смішно. Звідки в узбецької дівчини остання модель айфона?
Так. Звідки?
Насамсала.
Якщо хтось був незадоволений моїм минулим жартом, що по расізму ще зверніть увагу.
Так, о, я думаю, що в принципі...
А давайте виріжемо просто Славу там, де він каже фемінізм, расизм і все.
Ні, це буде окремий випуск, там, де ми всі говоримо окремо.
Взагалі його виріжемо.
Друзі, не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал, писати коментар. Саме так YouTube розуміє, що це відео прикольне і рекомендує його ще більшій кількості людей. Допомагайте українському YouTube квітнути та розвиватися. І переміг дует «Візерунки»!
Вау!
Візерунки!
Пишіть свої варіанти жахливих жартів в коментарі, ставте лайк цьому відео, бо так YouTube розуміє, що це прикольне шоу. А якщо вам сподобалась Катерина Лозовицька, Міла Єремєєва або Слава Бу, також ставте дізлайк. Ми так зрозуміємо, скільком людям не подобається Міла Єремєєва, Катерина Лозовицька і Слава Бу.
Ти трошки заплутався, мені здається.
Та так і було заплановано.
Так, все таки було заплановано.
Хай люди передивляються, типа.
Дякую величезне вам. О! Ну, занось же, красавчик, занось, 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 занось.
Боже, дякую.
Да. Це від цього холостяка.
Боже, це потратилось.
Це від холостяка.
Прям.
Від якого, блядь?
Не цього року, не цього року, минулого, минулого.